Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про українізацію і загалом навчання у початковій школі із вчителькою Русланою Лукаш у передачі «Наші люди».
Освітній процес триває, він нестабільний, він тривожний. Проте ми намагаємося давати якомога якісніші знання, підтримувати дітей психологічно, тому що дуже багато дітей потребують цієї допомоги. Вчителі керуються академічною свободою своєю, тобто ми можемо ущільнювати матеріал. У зв'язку з повітряними тривогами ми дуже його ущільнюємо. Діти справляються, як не дивно, прямо на високому рівні справляються. І мій попередній набір, і цей набір, вони ж не бачили як такого нормального життя. Вони вже жили в ковідні часи, в часи карантину, в часи повномасштабного вторгнення. Дуже підтримую в дітях їхнє бажання спілкуватися нашою рідною мовою. Вони дуже стараються, вони молодці. Вони знають, чому спілкуватися саме цією мовою, а не мовою агресора. Я працюю вчителем початкових класів вже п'ятий рік. Це мій другий набір. Набрала в цьому році першачків, перший І. От. Чому обрала цю професію? Тоді ще після 11 класу порадила родина, підтримали всі родичі, напевно, і вступила в наш національний університет в Чернігові. Я одразу прийшла сюди працювати після магістратури, півроку працювала на групі продовженого дня і далі набрала першачків, 4 роки з ними пробула, і тепер новенькі, маленькі. Ці півроку, знаєте, освітній процес триває, він нестабільний, він тривожний. Що б там не говорили, але більшість, напевно, в очікуванні чогось поганого, страшного, як діти, так і вчителі. Проте ми намагаємося давати якомога якісніші знання, підтримувати дітей психологічно, тому що дуже багато дітей потребують цієї допомоги. І дуже багато дітей займаються із професійними психологами. Особливо ті діти, які бачили дійсно жахи війни, переселенці діти і так далі. Знаєте, нам дуже пощастило, в принципі, якщо можна так сказати, перші тижні в школі були тільки перші класи. І за ці тижні ми встигли відтренувати от усе. Від того моменту, коли лунає сигнал повітряна тривога, ми хватаємо, от реально хватаємо наші основні найпотрібніші речі, швиденько стали подвоє, швиденько пішли своїм маршрутом, зайшли в укриття, сіли. Тобто діти за перші тижні вже все прекрасно знали, швидко, згуртовано, організовано, тобто з цим взагалі проблем немає. Такі маленькі, але вже усвідомлюють прекрасно, чому вони туди йдуть, для чого. Важко, це правда важко.
Знаєте, коли сигнал повітряної тривоги, то прислухаємося постійно до звуків на вулиці. Якщо дзвонить, наприклад, 3 дзвоники, то це значить, ми збираємося, прямуємо в укриття, постійно рахуємо дзвіночки, та і вчителі, і діти. Ми не продовжуємо урок в укритті. Є діти, які за своїм бажанням виймають зошитки, щось там читають, можуть порозгадувати якісь ребуси, кросворди, але урок далі не проводимо, тому що дуже велика кількість дітей, шумно. Освітлення, звичайно, є, інтернет є, дошки є і так далі, проте дітям це буде дискомфортно, вони і так знервовані, хоча ми намагаємося їх заспокоїти, але певна тривога всередині є, і я думаю, якісного освітнього процесу в укритті, коли так багато дітей поряд, не буде. Ні, освітня програма не мінялася. От ми працюємо за окремим науково-педагогічним проєктом, але так само і програма НУШ теж не змінювалася, але вчителі керуються академічною свободою своєю, тобто ми можемо ущільнювати матеріал у зв'язку з повітряними тривогами, ми дуже його ущільнюємо, обираємо якісь теми, яким треба приділити більше часу, щось змінюємо регулярно. Тому ось так. Програма сама по собі не змінена, але вчителі варіюють матеріал і так далі. Діти справляються, як не дивно, прямо на високому рівні справляються. Напевно, тому що і мій попередній набір, і цей набір, вони ж не бачили як такого нормального життя. Вони вже жили в ковідні часи, в часи карантину, в часи повномасштабного вторгнення, навчання з елементами дистанційних технологій і так далі. Тобто вони в цьому живуть, для них це є нормально. Для нас це ненормально, тому що ми бачили, як це було раніше. А для них це як і має бути. Я можу порівняти лише попередній набір і цей. І, знаєте, різниця дуже помітна. В цьому наборі діти дуже часто плачуть. Дуже часто. І за якоїсь дрібниці, яка, здавалося б, просто така, на яку і не варто звертати увагу, а діти плачуть і дуже багато хто. Тобто вони знервованіші, вони тривожніші, вони часто засмучені. Тобто постійно протягом уроку потрібно зупинятися і по-новому дітей налаштовувати, концентрувати, тому що вони літають думками десь далеко. І ми прекрасно розуміємо, напевно, головну причину цього в країні війна. От. І так само помітила, що якщо раніше першокласникам треба було 2 фізкультхвилинки на уроці для того, щоб вони налаштовувалися, постійно були енергійні, то зараз мінімум 3. Тобто діти хоп, відволікаються, хоп, поринули кудись думками, і ми їх постійно так шух і приводимо в почуття. Так, це правда. Ми в нашому проєкті дуже багато уже з першого класу географії. Ми вчимо материки, океани, країни-сусідки. І так сталося, що наша країна-сусідка, агресор, Росія, і діти із перших днів, як тільки у нас з'явилися контурні карти, робота із політичною картою, вони без ніяких попереджень, без моїх слів, вони закреслюють цю країну. Хтось дуже перекреслює агресивно. Звичайно, я про це повідомляю психологові, але це є нормально.
Нормальна реакція. Звичайно, мені б хотілося побільше часу приділяти різним терапіям, так? Тобто казкова терапія, так? Пісочна терапія і так далі. Тобто розвантаження, аби на уроках були якісь такі хвилинки, коли усі діти могли б брати участь у розвантаженні, у релаксації, якісь афірмації і так далі. Казкотерапія – це терапія казкою, коли вчитель дітям розповідає або читає певний фрагмент якоїсь казочки, він такий, знаєте, добрий, він про те, що завжди добрі люди перемагають злих і так далі. І діти про це чують, і в це все більше і більше вірять, і, звичайно, налаштовують себе самі на краще. Це дуже круте питання, от про патріотичне виховання. У нас у школі воно на високому рівні, на височенному рівні. От буквально минулий тиждень, якщо взяти, у нас була ярмарка, діти самі або з батьками, якісь поробочки вдома виготовляли, якісь іграшки, картини і так далі, і продавали на ярмарці, і кошти, які отримали, передавали військовим, нашим захисникам на їхні потреби. Це ярмарка. Потім ми так само на минулому тижні робили прянички, їх прикрашали, писали, от першокласники вже писали якісь маленькі листівочки і передавали теж нашим захисникам, зробити їм приємне. Ще тиждень тому школа збирала різні продукти, одяг і так далі на потреби Збройних сил України. І у мене одна дівчинка прийшла, її мама несе пакетики з мишоловками. І дівчинка підбігає до мами, каже, можна я передам? Я хочу передати. Тобто у дітей настільки оцей патріотизм розвинений, вони настільки хочуть бути долученими, настільки хочуть допомагати, підтримувати. Вони настільки вдячні тим, хто їх захищає і береже їхній спокій, що це просто не передати словами. І за цим так приємно спостерігати, просто вау. Здавалося б, у нас раніше було російськомовне місто, але зараз намагаємося спілкуватися якомога частіше українською. Особисто я спілкуюся лише українською і завжди спілкувалася лише українською. І дуже підтримую в дітях їхнє бажання спілкуватися нашою рідною мовою, тому що вона одна з наймелодійніших, наймилозвучніших мов світу. Діти це знають, вони хочуть. Навіть якщо лунає якесь слово іншою мовою, я делікатно, ввічливо виправляю їх, і на наступний раз у дітей вже лунає наша українська мова. Тобто я говорю українською, і вони дуже стараються говорити зі мною теж цією мовою. Тому що ви, напевно, помічали, якщо з вами починають говорити українською, ви якось автоматично, там, підсвідомо якось переходите на українську. Так само і в дітей з цим проблеми не було з самого вересня. Вони дуже стараються, вони молодці. Вони знають, чому спілкуватися саме цією мовою, а не мовою агресора. І проблем немає.